Олег був нашим сонцем, я це казала. Він завжди був сонячний, розумний, грамотний хлопчик, сконцентрований. От, мабуть, йому десь це і генетично передалося все. Яким запам'ятався? Ну, це був найкращий син, друг. Він для мене був і другом, і був побратимом.
Такими словами мама пригадує загиблого сина Олега Пруцкова, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої батьківщини. Воював чоловік на Херсонщині. Там ж у 2022 році під час боїв з росіянами він і загинув.
Завжди він був попереду, він дуже беріг особовий склад. Дуже. Він завжди казав: мама, головне – це люди, це саме головне. І таке було, що він відправляв людей назад, де знаходиться підрозділ, сам ставав до пушки і виконував завдання за бойовий розрахунок, це 7 чоловік.
Друзі та близькі пам'ятають полеглого як незламного, сильного духом воїна. Один з побратимів розповідає, Олег був зірцем для наслідування.
Олег для мене це дійсно, як казали, символ теперішньої України. Коли такі люди будуть захищати нас, то, напевно, буде і жити Україна.
Вчителька початкових класів Наталія Зарицька зазначає.
Він добре вчився, він гарно декламував вірші, він дуже любив математику, швидко рахував, але попри все для першокласника він був завжди серйозним і врівноваженим.
Рік тому вулицю, на якій проживав герой, перейменували на його честь за ініціативи сусідів. Однак вдалося це зробити не відразу. Усе через відмову в міській раді. Управлінці своє небажання перейменовувати вулицю пояснювали тим, що війна триває, тож часом полеглих героїв, які проживали на тій самій вулиці, може стати більше. Однак люди наполягали на своєму і щоб досягти бажаного, за допомогою звернулись до нашого телеканалу. Лише після цього ситуація зрушила з мертвої точки і вулицю все ж назвали на честь Олега Пруцкова. Сьогодні ж біля будинку героя у Костополі відкрили і меморіальну дошку.
Відкриття таких дошок, вони дуже важливі не тільки для нашої громади, я вважаю, що вони важливі взагалі для суспільства, для українського народу, тому що пройдуть роки, ми війну виграємо, і наші діти, наші близькі, вони будуть пам'ятати, і ці дошки будуть нагадувати про героїв, які поклали життя своє за Україну, за її свободу.
До заходу долучились не лише рідні та близькі героя, а й небайдужі костопільчани. Вони вшанували пам'ять військового хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки. Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.